І е, в нас є остання інформація з Майдану. Настя Станко, наша колега, була під сценою і бачила, як до сцени прориваються люди, вимагаючи люстрації. І давайте подивимося.
Ви могли зробити шкури продажні! Хто так робить? Люди! Слово народу сказати! Дзиндзя мошенник! Дзиндзя мошенник! Він обманув людей більше, ніж на сто тисяч гривень. І він зараз стоїть на сцені в Раді Майдану. Янукович теж починав з того, що крав шапки у обичних людей, а потім почав красти мільярди. Мільярди! Дайте, дайте, в нас, да, у нас така пачка документів, дайте слово сказати на сцені. Нас не пускають, нові мусора.
Покажите их! Вот это вот новые бандиты!
Нам потрібна повна люстрація. Пропустите нас, сказать. Меня или нет? Вы пропустите.